Ой, смакота!
Просто подивіться, 10 футболок, походу, Фоксу, чи що.
А там ходак всіх бачиш.
Ще й ходоки є.
Да, 10 футболок чи скільки їх там.
Це дуже багато, так.
Це сильно. Може, хоч щось ціле буде?
Ну, одна якась оця доволі свіженька виглядає.
Там є просто з таким горлом хоча б не жовтий, якщо вона біла.
<laughs>
Ну, таких мало.
Що це? Блін. Fox Riders Company.
Що, і скільки їх? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Завозу пісець. Пісець на завозі.
Почекай, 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 дай я індіанців знімлю.
Давай.
Чого вони з вікінгами не роблять? Чого індійці якісь?
Та може і ну так американський, типа, стильок же.
Ага.
Ти що?
Там made in, printed in USA.
Ну. Ну це не Made in USA, футболки всі Made in Mexico, я бачу.
Printed made in Honduras оця.
Ну то може Made in Mexico.
Але якого року?
Десь має бути все.
Перемога буде. А якого року? Made in Mexico.
Там, чесно, на них уже погано видно, якого року.
Made in Mexico.
Це має бути прям.
USL. Ну, виглядає прикольно. Матеріал потрохи який. Такий якийсь чи, як він називається? Не синтетика, коноплі якісь.
Ні, катон.
Та якісь коноплі, мені здається.
Має. Буває іноді.
Але тут, блін, ну цей логотип приклеєний, я не знаю, що це має так бути. Ні, це якась підробка, блін.
Ну да.
Хоч і матеріал непоганий, скоріше за все, що це.
Шляпа.
Так.
Диви, якісь старі, це походу, да.
Має вишити ж має бути. Чи я не знаю, може на вапоркнітах може там бути якось поліестер.
Я не шарю вообще, мене навіть не питай, я в то не лізу, я того не знаю.
<laughs>
Це я так, к слову.
Ну це так, думки вголос.
Ну так.
Ну тут все якісно зроблено, ці рукава. Філіп, Made in Italy.
Та ні, та там нормальні.
Вітаю, шановні, черговий секонд-хенд патруль від Олега з каналу ivankoff live. А мене, як ви знаєте, звати Олег. Якщо не знали, тепер будете знати. В цьому відеоролику я постараюсь найбільше робити упор на цьому тижні на речі саме для літа, такі як шорти та футболки. Можливо, буду заглядати на кепки. По взуттю і аксесуарам, ви знаєте, я не виступаю, тобто взуття наразі я не беру. Якщо тільки там цікаві якісь пропозиції проскакують або для себе, або ще щось, то можу взяти. А так, зазвичай я по одягу зараз виступаю. 3 тижні не було оновлення на Євробренді, що знаходиться на вулиці Шпитальній. І сьогодні прям завезли під саме вінця, наповнили. Прям дуже тяжко було навіть гортати ці речі. Набито було дуже сильно, дуже сильно. Багато дуже було футбола, оригінального і пальоного. Загалом англійські бренди, такі там як збірна Англії та англійські футбольні клуби Прем'єр-ліги. Оригінальні та нові футболки з бірками були від фірми The North Face, коштували 350 гривень, з біг лого спереду та з маленьким логотипом ззаду. Я не став їх брати, якби 700 гривень вкидати в дві футболки, щоб заробити з них, умовно кажучи, при кращому розкладі можна було б заробити 300 гривень зверху, ну це як мінімум не ліквідно було б. Ну а що взяв, дивіться, ось перед вашими очима. Все, по-перше, ось такий Nike Vapor Knit. Не знаю, дуже схоже на ігрову, тому що ось цей матеріал мені трошки нагадав навіть X-Bionic. Тобто ви бачите, що зроблено одним швом. Ну це я скинув своєму улюбленому скупу по футболу. Тут у нас є, а саме Дембеле, ну, мабуть, що, скоріше за все, Дембеле тут нанесений був уже у фаншопі. Якщо пробувати по коду, то там має бути ззаду чиста спина. Ну, саме Дембеле не самий поганий варіант. Якби там був би якийсь Петер Гріфін або Гомер Сімпсон, було б гірше. А так хоча б є, це реальний футболіст. Зверху ось така бірка у нас Made in Thailand, Nike Vapor Knit. Ну, блін, тут вентиляція капітальна. І при тому, що вона ще тягнеться. Ну, класно зроблено. Потім ось така футболочка The Mountain. Було 4 десь футболочки. Там Михайло взяв, як завжди. Пощастило йому, та я взяв ось таким індіанцем Джо. Розмір L, бордового кольору. Класно, класно. Там теж були індійські мотиви, ви вже бачили в попередніх хвилинах цього відео. Потім ось ці із всіх 11 футболок я вирішив взяти тільки ось ці дві. Перша у нас розмір XL, ну друга також розмір XL. Приємний котончик із таким класичним логотипом. В гарному стані, без дефектів, без плям, без зацепів, без нічого, абсолютно. Потім футболочка від фірми Peak Performance. Ось ця друга футболочка від фірми Fox з таким же мотоциклом. Класно зроблено. Тут у нас Superior Fit. Це що таке за фіт? Не знаю, таких ще не бачив. Раніше, я так просто задумався, раніше я не пригадую, чи продавав я взагалі речі від фірми Fox. Мабуть, почалось в тому році. Парочку позицій я взяв, і в мене їх доволі швидко купили, та я потім почав звертати на них увагу. Базова футболка від фірми Nike Just Do It. У нас розмір L.
Ось таких патріотичних кольорах. Синьо-жовтий, взагалі цікавий, приємний. Перша позиція по аутдору на цьому тижні — це ось такі стрейчові штани від фірми Karrimor. Вони у нас ось таким макаром тянуться. Зверніть увагу, як прикольно. Трансформери можна відцепити нижню частину і буде шорти. Розмір L, трошки оця бірочка зрізана, але в цілому в гарному стані. Якось так, любі друзі, дякую всім за перегляди, дякую всім за ваші коментарі. Приємно дивитись, приємно читати. Дивіться далі. Знімати на згадку.
А, тут треба шукати.
Ну, ательє, ти вдома поміряєш, може собі лишиш. Ортовокс, ось Swiss Wool, Inside. Ой-ой-ой.
А в нас, ну, тут быстріше трохи.
Свіжа колекція, колір приємний максимально. Я, ну, в теорії то можна і скупу якомусь віддати. Хай він займається.
Але воно так рідко попадається.
Ні, я би в ательє віддавав би тільки якщо.
Що спершу треба собі скупити, а потім Хуй його знає, може. Поміняють на
Ні, якщо собі лишати. А так би я так би продавав би і все.
Ну, може і так, я ж.
Є сюди бухточка виключає? Ти великий пускають?
Того, що поміняти це буде не дешево.
Ну, вона, скоріше за все, для мене буде довго вже. Я думаю, можна буде.
Яку цю?
Ну, може вони вміють просто цю штучку, типу, якось присобачити саму, а не всю ногу.
Футболки.
Ну, я не знаю.
Напаять.
Так, може. Є. На. Опція є без. Ось шипомник такий диви.
Це?
Манжети диви, щоб не вигорівші були. Бо у них проблеми з манжетами.
На диво, манжети нормально. Я метр постійно.
Все готово.
Нічого собі калупень, який гламурний.
Карлкані, да. Клоунський.
Слонський?
Ну.
Ну, не ображай так.
Ортовокс, We Rule the World.
Що не знов тканини вообще.
Еска. Я думаю, що тут
Блін, знизу каштанка широка, не прикалує, я думаю.
що ще ціле, я буду взагалі здивований.
Ну це для аутдора, це не по місту.
Треба такий адік.
Я маю на увазі, що каже, що утяжки, типу, то що нема утяжок. Це для аутдора нема утяжок. Іноді є, іноді нема.
Соломончик комплект.
Комбо соломончиків, але комбо убитих соломончиків.
Комплект соломонів.
Там лого, там аквазіпи, коротше. Десь вони не допрацьовують.
Оце тут якась модель теж така. А, тут ще Салап, Соломон.
Вони не допрацьовують. Чого вони зробили?
Це старе, це вже старе, йому скільки там уже 2008 року.
Ну так, логотип. Логотип просто.
Вже немає так довго існувати.
Що там пише? Щось реально лайтікол.
Давай по логотипу глянемо.
Та логотип вроді нормально зроблено.
Прошити рівно?
А, от тут є.
Почекай.
Та це не рівно пришито, диви.
Нерівно, да.
Тут так, тут так.
Хай лежить, блядь.
Треба трохи, ні, я не буду брати. Там якась там, блін, вона от, о.
Це футболка? Брудна? Ні, я ж ЛГБТ, ЛГБТ оце брудне я брати не буду.
І все. Без зірок. Та це не ЛГБТ.
Ну, якщо воно просто ще брудне і гламурне, то це.
Ось товар, який я сьогодні взяв. Із двох магазинів продовжую бігати на футболки. Цей тиждень максимально хочу присвятити саме цій категорії одягу. І ось які позиції сьогодні взяв. Ну, звичайно, що не обійшлось, як завжди, без аутдору. Це мені Михайло скинув ось такий фліс Технопіль від Мамута розмір М. Поміряти треба на себе поміряти, можливо, собі лишу. Тут ось такі у нас із свіженьких колекцій. Але це підклад. Ну, можна носити, ясне діло, окремо, тут є кишеньки, все як має бути. І по матеріалу дуже нагадує на їхні вінтажні флісові кофти. Ну, відповідно, тому що також використовується технологія Технопіль. До речі, треба буде подивитися, що вона із себе представляє, щоб знати на майбутнє. Ну, свіжих колекцій, якого тут року, тут, на жаль, не побачимо. Ну, коротше, ось такий мамут. Аудорчик також ще попався, це у нас лонг із Меріно Вуля. На першому магазині на 8 годину Михайло урвав просто чудову таку куртку від Ортовокса. До речі, по-моєму, це саме перша річ, яку я беру від Ортовокса. До того, скільки я їх і бачив, то вони були або вбиті, або не я брав. Це, по-моєму, перша за всі походи мої на секонд-хенд. Ось такий от лонг на Меріно Вуль, чоловіча еска. Та і все, в принципі, без зірок, без плям, це саме головне. Ну, принт такий собі. Ну, це базовий шар. І, до речі, зроблено, хоча я зараз також сижу у футболці Merino Wool, але у мене Icebreaker. Ну, можу сказати, що Ortovox трошечки по якості навіть краще за Icebreaker. Це до мене таке відкриття, скажімо так. Три футболки від Adidas, одна від Nike. Adidas ось такий цікавий піксельний принт. Тут можемо побачити декілька таких листочків. Розмір S, вставки ще з нейлону. Ну, проб'ю, що це за моделька, будемо бачити. Також в гарному стані. Потім Adidas Skateboarding, вона дуже схожа на найковську технологію Dry Fit. Ті, хто катається на скейті, потрібна річ, щоб вона добре вентилювалась. Ну і відповідно трошечки, щоб тягнула, щоб вона не сковувала рухи. Бачите, як прикольно тягнеться. Тут що, до речі, у складі підмішали еластан, мабуть, чи що. 70% котон, 30% поліестер. О, блін, дуже дивно, чому воно так тягнеться? Це завдяки поліестеру чи що? Ну і ось таку полувінтажну футболку також Adidas з емблемою з Іспанії. Можливо, ця футболка присвячена якійсь футбольній події. Розмір L просто в ідеальному стані. Я здивований максимально. Побачимо, що буде завтра. Завтра, мабуть, що по плану один всього-навсього магазин, зате великий. Підвал. Це якась аеронавтика, мілітари, але вона трошки вигорівша, як я бачу.
Угу.
Але якісна штука, прикольно зроблено. Такий матеріал прикольний, приємний. Оці штани ти бачив? Це жіночі, мабуть, та на жіночу сторону.
Так.
Блін, були б чоловічі, я б взяв би їх. Було троє штанів таких жіночих. Керімор, дві оцих, форлазі оцих. А це що таке?
Вже сонце, то не глобальне потепління, то Аполлон сонцеподібний знову
Я візьму тільки, якщо вона без
Біра.
дзеркалом вертиться, милуючись собою.
нюансів.
What the fuck?
Та красень, красень, але давай прийди коли черешня буде визрівати.
Ну, ясно. Сейнси, Battlefield.
Ох, ці вже олімпійські боги. Програма була
Ну, хоч Барбур може візьму.
Сіті.
Ох, що сьогодні забігався трошечки. Показує, що взяв в середу на підвалі, ну і ще потім поїхав на Євротренд. Ну, в цілому товар був Англія. Чекаємо Швейцарію, коли привезуть. Ха-ха-ха. Ну, Швейцарія приїжджає, але не кожен тиждень, скажімо так. От коли приїжджає Швейцарія, там одразу мамути, там всякі різні джеки, купа брендів, які спеціалізуються саме, знаєте, випускають або розроблені в таких країнах, як Швейцарія та Німеччина. До футболок, які на цьому тижні я взяв, додається ще, по-перше, Нарона, ось такого жовтого яскравого кольору. Логотипчиком на спині у нас це, ну, компресійка, не компресійка, скоріш за все, футболочка просто для трекінгу, просто для базового шара, можливо, підійде. Мабуть, є якийсь захист від сонця, Sun Protection. Ззаду також цей вікінг, розмір S. Це у нас, ясне діло, що вже Британія, Англія, може Ірландія, хто його знає. Коротше, розмір S, дуже приємний котончик, принт взагалі вічний, не відлізе, не відстирається, буде довго ходити. І ось такий ще Vans. Давно не брав Ванси. З їхнім класичним логотипом у вигляді скейтборду та надпис фірми. Vans, розмір М, пасхалочка тут присутня. У цілому гарна штука. Раніше улітали краще, зараз трошечки вже не так, уже скейтери, походу, постарішали <laughs> і вже не носять Vans. І ще попали штани на мембрані, бачите, кожного дня щось та по аутдору попадається. Ось такі штані на мембрані, трошечки тут є ще проміжуточна тканина. Йде блискавка по всій довжині штанини. Фурнітурка тут YKK Vislon. Можна, бачите, закріпити саме на гудзиках і залишити отакі отвори для вентиляції. Відповідно, сама мембрана, бачите. Фірма Sprayway, вона доволі якісно зроблена. Я носив, у мене є куртка Sprayway на гортексі, класно, максимально. Фурнітурка, всі замочки, всі затяжки, все працює ідеально, крій класний.
Гортекс працює, я в ній не потію, мені в неї не жарко і не холодно. Тобто до сих пір працює. Не дуже великий у них асортимент саме одягу у Спрейвея, але на рівні, ну, щоб не збрехати, ну, може не на montane, може, ну, на рівні Керімора, навіть я б сказав би, що трошки краще Керімора. Ну, навіть десь на рівні Берхауса, дуже доволі, знаєте, такого якісного Берхауса. Є також ще збоку ось сіточка, для того, щоб ви могли зібрати ці штани і скласти їх ось такий маленький пакетик, сіточка, блін. Ну, сумка, сіточка, як її назвати. Завтра буде останній завоз на моєму районі. Як ви могли знати з попереднього відео, Одягайко буде закриватись, тому віддам повагу цьому магазину. Я багато з нього і речей купив, і для себе, і на продаж, і декілька були позицій взагалі шикарні. Тому на останній дзвоник по секонд-хенду сходимо обов'язково і глянемо, чим він нас порадує в останній свій робочий день. Ну, якось так. Все, дякую за увагу. Ну, просто я думаю, може, чи то жіночі, чи то ні. Що? А, далі. Повішай, будь ласка. СК Adidas. Трошки покашлачені. Аутдор Горпкоре мене переслідує. Просто знову сьогодні взяв по аутдору ось такі шортиська від Салєви, розмір М. Нейлонові класні карго кишеньки. Тут перфорація, гравірування. Класна штука в будь-якому розкладі. До речі, сині, якщо ви пам'ятаєте, брав на минулому тижні чи на позаминулому тижні, вже були успішно продані. Тому шортиська Салєви трошки користується популярністю. Ну і штани від Мамута також. Ну, доволі старенькі, але матеріал виконання у нас 100% нейлон, 54 розмір, то це виходить десь у нас XL. От, дуже легенький, без утяжок, супер проста модель, без жодних якихось там технологічних кусок нейлону взяли та й пошили штани. Ну, свою функцію, я впевнений, будуть виконувати, а це головне. Бачите, вінтажніше, тут ще на свіжіших вже вишито, тут буває, пишуть Мамут Outdoor, а це ще прям патчем пришито. Ну, у мене колись фліски такі були, Мамут Outdoor, але збереглись класно. Отакі дві позиції, ну там були ще лисичка, фіал, шорти, але 58 розміру, там всі перекидали один одному, ти бери, ні, ти бери, та ні, може ти візьмеш, та ну, блін, не знаю, у мене щось немає. І врешті-решт віддали одному колезі, у якого є брат з таким розміром. Він каже, о, так я брату підгоню. Ну і на тому і порішали, скажімо так. Іноді, бачите, люди діляться уловами, ну, їм не впадло віддати, якщо їм це не подобається, або вони не в настрій це брати. Це прикольно, це приємно.
У порівнянні з євриками щось тут взагалі суто дуже така велика різниця, тренди і економи. Прям не знаю. Я взагалі нічого не взяв, до речі, тримаю в курсі. Навіть довелося ось сюди на світ секонд-хенду після всіх приїхати. Тут вчора був завіс 23-го, все пише четвер. Але навіть тут жодної футболки, жодних шорт, навіть на люксі нічого немає. Ну, таке буває іноді. Приїхав на восьму, походив на економ, походив на тренді. Мені нічого до рук не попалося. Те, що попалося, було максимально вбите, і навіть я не став витрачати ваш час, щоб це все знімати. Оце зум на іпкані, я в шоці. Нормально. Та. Ух ти. Ні, ну ціла, біленька, бери. Вау.
2 ікса.
Ну а що, Made in Egypt. Egypt. Не хочеш, я візьму? Пацани, вона ціла.
Ну, все.
Та бери, бери, навіть не думай. Найки Pro Комбати. Та-та-та-та. А такі Nike. Ой, такі Adidas.
Тут жари.
Поважаємо чи ні?
Що забив, блядь? В тебе йдуть чи ні?
Що?
Такі в тебе йдуть чи ні?
Без гіпса?
Да. Але вони переоцінені, да?
Такий під вінтаж зроблений. Рібок чи Пума. Пума на балонах. Я в шоці. Ось все за 375, Віталік. Ні? Переоцінка. Помити треба трошки. Ух ти, Мартінси який цікавий.
Ну, такі вони якісь просто
Бачив Мартінси колись які? Сьогоднішні улови, що називається, є що показати, нема чим похизуватись. Футболочка Climachill від Adidas, ось такі карго штанці від Dickies в ідеальному стані, по факту розмір М. Я думав, що це редхавки, але це не редхавки. Але тут дуже багато кишеньок, ззаду такі карго кишеньки. Було дві пари, одні були в битому стані, інші цілі прям як нові. Прям файні, класні. Ну і поло Lacoste, також розмір L.
Бордового кольору, треба попрати. Якось так, такі улови були на цьому тижні. Дякую за те, що дивились до кінця. Залишаємось на зв'язочку. Гарних вихідних. Всім обняв, підняв. Па-па.